В нас.
Був дуже особливим для мене, враховуючи останні 30 років. Насамперед я хотів би висловити нашу глибоку вдячність у королівстві Данія, включно з Гренландією, за всю підтримку, яку ми отримали з усієї Європи. Це було надзвичайно важливо у цій дуже складній ситуації, в яку ми потрапили.
І я думаю, що
Core Єврот разом як одне ціле. Вони щиро усвідомлюємо свою позицію і є сильними, а також готові відстоюють власні інтереси, тоді результати обов'язково проявляться. Отже, я вважаю, що ми дечого навчилися протягом останніх кількох днів і тижнів. І, звичайно, тепер ми хочемо знайти вихід із цієї ситуації. Отже, є один момент, який безпосередньо стосується Альянсу NATO. Ми звернулися до NATO з проханням посилити свою присутність в арктичному регіоні.
І
Я думаю, що всі в NATO погоджуються з цим, арктичні держави, але також інші країни-члени, що нам потрібна постійна присутність NATO в арктичному регіоні, включаючи навколо Гренландії. А потім ми обговоримо у більш традиційний, політичний, дипломатичний спосіб зі Сполученими Штатами наші двосторонні відносини між Королівством Данія та США. Ви запитуєте про червоні лінії. Ми їх маємо. Звісно ж, я думаю, всім зрозуміло, що ми суверенна держава. І ми не можемо вести переговори про це, тому що це частина наших дуже базових демократичних цінностей. Але, звичайно, ми можемо обговорити зі США, як ми можемо посилити нашу спільну співпрацю щодо безпеки в арктичному регіоні.
Чи Данія передасть якусь частину території Гренландії Сполученим Штатам, навіть якщо це буде лише для військових баз. Ми заявляли від самого початку, що обговорення нашої
Статус суверенної держави, його не можна обговорювати, його не можна змінити.
Ми готові співпрацювати зі США, звичайно, як ми завжди це робили щодо безпеки. Але наші червоні лінії, які також є нашими демократичними правилами, не можуть бути предметом обговорення. Чи можете ви досі довіряти Сполученим Штатам? Перепрошую, чи можете ви досі довіряти США? Я маю на увазі, ми дуже тісно співпрацюємо зі Сполученими Штатами протягом багатьох років, але ж ми повинні співпрацювати з повагою.
Без того, щоб ми погрожували один одному.
І тому я, звичайно ж, сподіваюся знайти політичне рішення в рамках демократії, а також те, як ми співпрацюємо як союзники. Пане прем'єр-міністре, чи перемогло цькування Трампа врешті-решт?
Перепрошую. Невже булінг Трампа зрештою переміг? Я не впевнений, чи ви сказали, що готові переглянути пакт 21-го року.
У нас є оборонна угода зі Сполученими Штатами Америки. Вона діє ще з 1951 року. Ми повідомили американській стороні ще рік тому, що ми готові обговорювати нашу угоду щодо оборони, але це обов'язково має відбуватися в рамках нас як суверенної держави, звичайно.
Угода 51 року про використання американцями баз у Гренландії. Чи можна домовитися про її розширення, дати американцям більше можливостей, ніж вони мають сьогодні для операцій у Гренландії?
Дозвольте мені загалом сказати, що було дуже приємно бачити ту широку європейську підтримку, яку Данське королівство отримало тут протягом останнього часу. Зараз відбулася низка розмов також з американським президентом. Ми працюємо далі за двома напрямками. Один напрямок – це NATO, який передбачає посилення присутності Альянсу в Гренландії та її околицях і загалом в арктичному регіоні. І є бажання, щоб відбулася глибша розмова між Данією та Гренландією з одного боку і Сполученими Штатами Америки з іншого боку. Я не буду вдаватися в деталі цих обговорень. У нас є угода щодо оборони, яка діє з 1951 року. Чи можемо ми її розвинути далі? Тож це точно не те, що ми відкидаємо ні з данської, ні з гренландської сторони. Але ж важливо сказати, що ми співпрацюємо щодо безпеки зі США вже дуже-дуже багато років.
Звісно, це має відбуватися належним чином і з повагою, і ми зараз перевіряємо, чи це взагалі можливо здійснити. Чи можете ви бути більш конкретним щодо того, що саме ми можемо запропонувати американцям, чого вони не мають на сьогодні? Ви зараз припускаєте можливість перегляду угоди, яка лежить в основі цього?
Це не те, що я зараз відкриваю для обговорення. Ну, ми, власне, вже говорили про це. Ну, коли ця дискусія почалася з американцями, було дуже чітке зобов'язання з нашого боку, що ми можемо говорити про оборону, і це в рамках угоди 51-го року, що ми можемо говорити про безпеку ширше, це в рамках NATO.
Була обіцянка з боку Гренландії, що можна говорити про інвестиції і можна говорити про мінерали. І це, звичайно, в рамках, а що Гренландія розпоряджається своїми надрами. І різними способами ми дуже чітко дали зрозуміти американцям, що можемо працювати разом. Ми це вже робимо сьогодні. Ми також хочемо робити це і надалі в тих рамках, які обов'язково мають бути для такої угоди. Налакерсуїсут, власне, з самого початку цієї дискусії заявляв, що вони охоче укладуть угоди з американцями, також у сфері корисних копалин, і що вони бажають, щоб більше людей інвестували у гренландське суспільство. Отже, це було сказано вже досить давно від Налакерсуїсут.
Вето на те, хто що отримає для іноземців.
Я не буду зараз торкатися всіх питань. Я думаю, всі бачать, наскільки складною була наша ситуація протягом довгого часу. Тепер узгоджено більш традиційний політико-дипломатичний шлях, і ми детально розглянемо ці різні питання.
А яка ж тоді, власне, різниця між тією рамковою угодою, що була укладена вчора? Яка різниця між цим і тим, що Данія весь час пропонувала Сполученим Штатам? То яка ж різниця?
Отже, ми принаймні з самого початку заявляли, що прагнемо продовження співпраці зі США, але вона має відбуватися належним чином, і що ми, звичайно, маємо, можна назвати це червоними лініями, можна назвати це цінностями, можна назвати це принципами. Це закінчується і починається в одному місці, а саме навколо нашого суверенітету та, до речі, права гренландців на самовизначення. Це те, що ми можемо обговорити на цій основі. Тож ми сказали NATO, що, на нашу думку, має бути сильніша присутність NATO в арктичному регіоні. До цього вже прислухалися, і ми тепер серйозно сподіваємося, що це буде конкретизовано. Я вважаю, що це, по суті, відповідає інтересам кожного, але ми можемо обговорювати це тут довго. Я не вважаю, що слід погрожувати своїм союзникам. Тепер подивимося, чи зможемо ми знайти відповідь на деякі з порушених питань, і ми, безумовно, зробимо все, що в наших силах. Ну, я вважаю, що Європа надіслала дуже чіткий сигнал за останні кілька тижнів. Я дуже-дуже вдячний за це. Я також вважаю, що це личить Європі. Я вважаю, що це очевидно, коли Європа не дозволяє себе розділити, коли ми стоїмо разом і коли Європа твердо стоїть на тому, на чому ми, звісно, повинні стояти, а саме на деяких з найфундаментальніших цінностей. Отже, ми сильні, і ми також сильні завдяки нашому внутрішньому ринку, і тому, коли нам погрожують, треба дати відсіч, і Європа це зробила. Тож сигнал, що Європа надсилала кілька тижнів, це той самий сигнал, який має бути надісланий після зустрічі сьогодні ввечері.
Чи матиме Трамп змогу дотримуватися цієї угоди, чи міг би він так само легко її скасувати завтра, чи що?
Я припускаю, що домовленості дотримуються, але я, звісно, звертаю увагу на всіх промовців, я помічаю все, що говориться, і вживаю заходів щодо всього, що відбувається у цей час.
Я вважаю, що останні тижні показали, на що здатна Європа, коли вона цього хоче. Це ж не Європа бажала мати конфлікт зі Сполученими Штатами. Я думаю, що Європа ніколи не захоче цього. Коли одній з країн, а потім і низці інших країн погрожують тарифами та митами, тоді Європа каже: ну, то ми, звісно, відповімо і зробимо те, що вважаємо за потрібне, як для захисту себе, так і тому, що якщо хтось щось робить, то ми, звісно, відповідаємо відповідно. Це зрозуміло. І це не тому, що ми прагнемо загострення, чи тому, що ми бажаємо конфлікту, а тому, що ми захищаємо інтереси європейців та інтереси Європи. Ми традиційно робили це з американцями, і я сподіваюся, що так буде і надалі. Дякую.